Ще один проект, скажи, по, по цьому. По Довбуша, по цвинтарю. Ми знаємо проблему, що вода на новому цвинтарі.
Так. Стосовно нового кладовища, вже є висновок експертизи. Дуже багато приділяли, і навіть і ви, журналісти, звертали увагу, і це багато років. Ну, якщо взагалі ми підняли цю, це питання з самого початку, якщо цвинтар у тринадцятому році було рішення про виділення земельної ділянки, але так, на жаль, він і не був запущений як об'єкт будівництва. Просто відбувалося захоронення без проектної документації. Зараз ми відновили ці всі речі, але є складність, оскільки вже могили захоронені, водовідведення відвести в такому плані, так як воно б мало би бути, неможливо. Буде ну, вже виготовлений проект тільки на дану ділянку нового кладовища з під'їзною дорогою. Ну і в липні місяці буде оголошено тендер на закупівлю. Напевно, він буде на два роки, бо масштабний великий проект. Повністю передбачається водовідна канава навкруг нового кладовища, повністю і магістральні, ну не магістральні, а центральні доріжки з відведенням води, але дренажної системи неможливо бути, тому що це десь метр півтора є захоронення, як експертиза вже це не... Це треба було робити до, планувати кладовище, відвід води, потім захоронення. Ну, так не сталося, ми зараз робимо все, на... ну, зроблено було все навпаки, і зараз ми виходимо з цієї ситуації. Там будуть геотекстильні, такі методом геотекстилю і щебеню, щоб вода здренувала. І основна це буде осушувальна канава, яка буде знаходитися навкруг нового кладовища. І також ми вже, якщо вже говорити про кладовище, вже на ритуальну службу виділені і ну, десь на затвердження зараз триває. Це нова земельна ділянка, яку також треба вже буде, ну, надіємося, що ми вже зробимо її правильно з водовідведенням наперед, перед, коли почнеться захоронення.
А для чого робили доріжки на кладовище, якщо не було дренажу і не було водовідведення? Вони ж всі проросли бур'янами, вони всі сипляться.
Доріжки, доріжки на старому кладовищі маєте на увазі, на новому не робили.
На Довбуша.
На Довбуша є різні кладовища.
Асфальт.
Асфальт робив комунальна ритуальна, ритуальна служба, закупила матеріали для покращення, щоб люди не ходили по болоті, господарським методом виконала.
У двадцять другому році я приходила до вас з цього питання.
В тій частині якраз нема проблеми.
Ну, цей господарський метод нам вартував мільйон сімсот чи мільйон двісті.
Так, але там забезпеч...
Все одно наші гроші.
забезпечений сухий, твердий прохід і проїзд.
На півроку, навесні вже кульбаба цвіла.
Ну, ну як? Так, на які, ну дивіться, ну це десь може якісь окремі елементи, та в загальному, якщо е, подивитися, яка там площа виставлена, то ну, на цвинтарі така, е, ну, нема там постійного руху машин.
На вашому новому сухому проїзді.
Ми ж розуміємо, що там це не траса, що може десь і проросло, ну, але нема нічого дивного.